Найвища вартість за останні 7 років. Ціни на огірки по Україні почали стрімко зростати. За даними міжнародної аналітичної платформи EastFruit, вартість огірків на 35% вища, ніж наприкінці минулого тижня. У порівнянні з минулим роком цей овоч нині коштує вдвічі дорожче і на чернівецьких ринках. У чому причина такого зросту цін та по скільки продають нині огірки на Буковині, дізнавався Євген Пасайлюк.
Огірки, вирощені власними руками продавців, на ринку реалізовуються від 40, а то й до 80 гривень за кілограм. Високі ціни спричинені аномальною спекою влітку та відсутністю дощів. Максим Павлюк щодня виставляє на прилавок ринку центрального від 50 кілограмів огірків, але продає лише 20. Закуповує на гуртових ринках, куди привозять овочі з Тернопільської області.
Огірок зараз закінчується, його зараз дуже мало, ночі холодні, він не росте. Важко його зараз, точніше, знайти навіть, бо ще й дощі зараз що пішли, в городі взагалі нема. Це тепличний огірок.
На ринку Буковинському Орися Космач двічі на тиждень продає домашні огірки. За кілограм править 40 гривень.
Ми вирощуємо для себе, виходить, як щось є лишнє для продажі. В цьому році, так як була посуха, вони не дуже вродили, тому що немає дощу, немає поливу, немає нічого. Теплиць у нас немає, закінчується це вже так як останні, тому що своє вони вже віджили, тому що я продаю вже їх як десь півтора місяця. Бачите, людей немає, нічого немає.
Як зазначають експерти лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, на ринку Буковинському перевищення кількості нітратів у огірках цьогоріч поки що не фіксували. Найчастіше овочі для продажу привозять з Кіцманського, Новоселицького та Сторожинецького районів. На ціни, за словами фахівчині, впливає декілька факторів.
Менша купівельна спроможність людей, але найголовніше – це погодні умови. Якщо взяти те, що я спілкувалася з колегами з інших регіонів, то в наші ціни помірні. Тому що є регіони, де все висохло і, звичайно, ціни набагато дорожчі. Плюс того, люди не можуть підвести, бо в силу деяких обставин, про які всі знають.
Містяни кажуть, здорожчанням відчули. Тепер огірків купують менше, ніж раніше, а то й взагалі не купують.
Дуже дорого. Дуже дорого, навіть неможливо було щось засолити якусь банку, тому що такі ціні – це занадто. Так мушу потрошки хоча б так, чисто символічно. Ну, ви знаєте, шукаю дешевше і стараюсь то, що не занадто обхідне, то я вже стараюся то не брати. Дивлячись, коли я отримую пенсію. Якщо отримала зразу пенсію, можу тоді трошки більше купити. А якщо вже підходить до закінчення, як кажуть, фінанси, то вже менше.
Ще дорого. Ну, раніше брав 2,3 кілограма, ну дешевше було. Зараз, бачите, 70 гривень дорого. А може пів кілограма взяти.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.